Привіт моїм зірочкам та котикам! Сьогоднішній випуск тільки для жінок. Тому, чоловіки, завершуємо і йдемо далі. Вони інвестують гроші в них, і вони вважають, що чоловіки, вони неблагодарні тварі. Але я можу тобі відповісти на питання, чому чоловік в тебе не інвестує. І я думаю, що ці відповіді мої тобі не дуже сподобаються. Так, любий чоловік, він мріє про ту єдину кохану, яку він зустріне, і вона буде його кохати безмежно, просто так. І вона буде чекати його вдома і віддавати йому весь час своєї уваги. І він про це мріє, так. Але як тільки чоловік таку прекрасну принцесу отримує, він її перестає цінити, тому що чоловік ніколи не буде цінити те, що йому легко доступно. Так. Ваш чоловік не буде цінити, якщо ви будете весь час свою любов, свою енергію віддавати йому просто так, тому що він от є. Навіть справа не в тому, що ти віддаєш йому, а справа в тому, як швидко. Якщо ти швидко стала самовідданою, ручною догом, то, скоріш за все, тут тебе цінувати не буде, і він буде знати, що в тебе не потрібно вкладатися, що ти і так все зробиш. Тут треба інший підхід. Не будь легко доступною. Займайся своїм життям, кайфуй від свого життя. Якщо не знаєш, як кайфувати, купи собі курси по йогі, купи собі курс по етикету, але розвивайся, розвивай свою свідомість, розвивайся з різних боків. А він – це як приємний бонус, тобто твоє життя не повинно мінятися від його появи. Типу, він в тебе в житті з'явився, і ти стала щасливою, прекрасною, розцвіла і тому подібне. Ти повинна бути такою, а він – це просто твій приємний бонус. На своєму розвитку не можна ніколи зупинятися, ти повинна бути цікавою завжди. Як мінімум, ти отримуєш гарне струнке тіло та класні звички і будеш просто королева в етикету. В першу чергу для себе. Як тільки ти перестаєш бути в пошуку якогось чоловіка, в пошуку відносин, вони тобі даються. Так само і з чоловіком. Як тільки ти його відпускаєш і просто, так сказати, трошки на нього забуваєш або забиваєш, Він у твоїх ног. І обсуждаємо, як приручить мужика, понимаєш? Розуміти, що ти інша. Він повинен, і з тобою треба по-іншому. І в тебе дуже мало часу. Ти кайфушниця, в тебе мало часу, і ти ще вихована та образована жінка. Коротше, підводимо, так сказати, висновки, ітоги. Перестаємо бути завжди доступними жіночками. Насолоджуємось власним життям. Ти пам'ятаєш, да? Курс, етикет, йога, або що тобі цікаво. Я просто не знаю, що тобі цікаво, розумієш? Ми ж з тобою навіть не знайомі. <laughs> Надавай йому простір, нехай відчує, що твоя увага – це вона просто безцінна. Стримуйся у прояві почуттів, особливо на початку відносин, тому що тут якраз такі хрупкі відносини, які треба дуже обережно. Тут треба мати нам план. Не треба показувати, що ми такі класні, ми супергьорл, ми все вміємо, ми їх любимо і все готові в них отдати. Вони для нас ніколи нічого не готові віддавати. І я вам ще відкрию таку тайну: у чоловіків немає жалості. Якщо ти захворієш, або якщо ти розстроєна і плачеш, він не знає, що з тобою робити. У нього немає жалості до тебе, розумієш? Він просто в розтіряності. Тому соплі і сльози оставляємо дома в будь-якій ситуації. Потім, звісно, коли ви будете вже як одне ціле, можна і говорити на різні делікатні теми, і говорити про свої переживання. Але перший рік відносин цього робити просто не варто, тому що це нам не подобається. Це равносильно, якщо він прийде до нас зі своїми проблемами. Але я знаю точно, що сильна жінка буде вирішувати його проблеми. Вона візьме його повністю на свій горб і потягне, понімаєш, вместе з його сім'єю, якщо вона в нього, звісно, є. Тому не треба віддавати мужикам своє серце, остав його краще собі, розвивайся самостійно. Це найголовніше правило любої жінки – розвивайся самостійно, а мужик повинен бути в кайф. Розумієш, ми повинні бути і з ним, і без нього в кайфі. Так, він пішов, у нас осталось якийсь осадочок, що все-таки щось було тут рідне таке, вроді би, як нам казалось, але всі ми знаємо, що діють закони Всесвіту. Якщо цей мужик був у нашому житті, значить він якийсь нам урок приніс. Якщо він швидко пішов, ми повинні зробити якийсь висновок і просто такі: окей, все, я поняла, мені треба попрацювати над своєю поведінкою, або просто відпустити. Коротше, треба вміти відпускати. Тож, коли чоловік зрозуміє, що мусить докладати більше зусиль для тебе, він тебе буде тільки тоді цінувати. Тому розкриватися їм не потрібно. Треба тримати інтригу, чесно кажучи, все життя. Нехай він до старості літ не знає, яка ти насправді.
Вірте, дівчатка, мужчинки, вони приходять і уходять, а ви у себе одні на все життя, понімаєте? Ви у себе одна опора. Коротше, трошечки ми з вами поговорили. Дякую вам за увагу. Дуже сподіваюся, що комусь ця була інформація актуальна, тому підписуйтесь на мій канал, звісно, я це забула сказати з початку відео, тому скажу в кінці. Хочу ще сказати для тих жінок, які, знаєте, зустрічаються з мужчинками, які просто ними маніпулюють, які просто можуть уйти, прийти, і коли заманеться їм. І вони страждають. По-перше, це не ті мужики, їх треба вообще їх нафіг відсікати. А по-друге, коли чоловік уходить в своє одинокое плавання, тут головне за ним не бігти вслед. Ніколи. Просто отпустить і забыть. І забыть. Я це завжди порівнюю, знаєте, як вискочила за двору собака, і вона біжить, і якщо ти побіжиш за цією собакою, ти просто її ніколи не догониш. Ніколи. Тому що вона буде бігти все далі і далі від тебе. Так само і за мужчинок. Угу. Та сама ситуація, чесно кажучи. Будеш за ним бігти, він від тебе далі убіжить просто. А якщо собака вискакує, ну, шкода, чесно, от не буду скривати, боляче, шкода, привикаєш до них реально. Але навіщо бігти? Все одно ти її не догониш. Ти просто йдеш, приймаєш теплу, гарну ванну для свого заспокоєння, робиш якусь там маску, лягаєш спати, звісно, чекаєш ту собаку. І происходить чудо, тому що пес зголоднів, скучив за вами і повернувся додому. І вони знають дорогу додому. Ну, чесно кажучи, собаку реально жалко, якби вона втекла. Ну, мужика не так. От собаку жалко. Ну, коротше, порівняння примірно таке. Тому не розстраюйтесь, просто живіть, кайфуйте. Саме головне правило – це кайфувати і займатися саморозвитком. Тільки завдяки саморозвитку можна не страждати за мужиками. Вони повинні бути нам для щастя, а не для того, для якихось драм. Але, слухайте, у мене десь є відео кармічні відносини. Можливо, вам треба буде проходити якісь кармічні відносини. Це, ймовірно, довга тема, але для того, щоб все-таки зберегти нам інтригу спочатку відносин, я, в принципі, сказала, що хотіла. Вибачте, що наговорила тут бурди. Ну, я думаю, хто розуміє, хто хотів, той поняв. Хто не хотів, той вже давним-давно не дивиться це відео. Тому па-па!